Термопластикова трубка D вісім міліметрів призначена для використання в системах газобалонного обладнання для автомобілів в якості заправного або магістрального трубопроводу. Підійде для використання в системах Г Б О всіх поколінь. Вид газу – скраплений газ. Виробник FARO, Італія. Термопластикова трубка має ряд переваг перед мідною трубкою, а саме, монтаж трубки значно простіший, не вступає в реакцію з газом, тому не утворюється осад, стійкі до корозії, високий показник міцності до механічних і атмосферних впливів, витримує тиск до тридцяти бар і діапазон температур від мінус двадцяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Трубка Г Б О кріпиться до автомобіля за допомогою скоб, які ще називаються кріпленням трубки. З'єднання з мультиклапаном, редуктором, газовим клапаном або заправним пристроєм необхідні спеціальні штуцери з'єднувачі, наконечники. У продажу бувають штуцери прямої форми і під кутом дев'яносто градусів. Наконечники дозволяють з'єднати термопластикову трубку за таким же принципом, як і мідну, за допомогою ніпеля й гайки вісім міліметрів.